Всім привіт, з вами я, Олег Блискавка з України, чувачки, всім привітки. Коротше, це нове відео. Це нова рубрика на моєму каналі. Це, коротше. Угу. Мене тут не було. Забираю. Хто туди? Того країну мене забирав. Окей, країна тобі. Так, забираємо тебе. Тебе. Тепер сюди. Тепер сюди.
Let's go. Let's go.
Easy катка. Так, перша є каточка, перша є каточка. Погнала додому. Так. Це все Україна. Так, от сюди ж. Тут я територію не можу забрати, тому що тут дуже сильні чувачки. Боже, що я зробив? Ага. Забираємо тих чувачків. Пофіг. Дозволили мені.
Unstoppable. Hurry.
Нарешті. Оп, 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 оп. Забираємо.
Unstoppable.
Угу.
Incoming. Hi. Unstoppable.
Віддай мою територію. Передивіться. Просто ра-та-та-та-тун, тру-та-та-та-тун-тай. Ра-та-та-та-туй, тру-та-тай-тай-тай. Це, коротше, easy катка, просто easy, ізішна. Вже територію тут забрали. Так. Угу. Це Росія там. Я маю великі території маю. Добре, гамно країна. Починаємо бомбити вас. Рататататай, рататуй, рататай, ратататай, рататай, рататуй. Так воно, якщо так можна було, то я так. Все, забрала тупо територію, тому що це українські території. Тепер. Знаєте, знаєте. Я міг забрати вже території якісь того ще. А ота країна на біса. Вона тупо безполезна. І вона нападає до мене. Забирай мої території. То мої території. Знаєте. Так, вони просто хочуть, що я Росію забрала.
Let's go.
Молодці. Easy катка просто. Easy. По полям, по полям, синий трактор. Та-та-та-тай. Я хочу собі синій, синій, синій Ламборгіні.
Ну, коротше, беремо, забираємо цю країну.
Incoming.
О, це що за країна? Вони мене вже другий раз переслідує.
Unstoppable. Ouch. Ouch.
Я вчора, коротше, граю. І тут така країна мене вчора так забирала, капець. Польщу я вже там забрав по території нормально. Бачите, ось. Ще от ту Україну заберу. Оцю. Оцю. Прокачаю їх по повній. Так, прокачаємо ще тут. Максимум все. І можна йти вже нападати.
Hurry.
А, то я ще російську територію заберу. Ага. Халява.
Hurry.
Хочете грати ту ігру? Пишіть. Бо
Unstoppable. Hey, let's go.
Знову, бачите, яка тут руська тварь.
Hurry. Go. Unstoppable.
Забили тупо. Країна топ! <laughs> Рішає тут. Ага, окей. Damage. Дивіться. Отого. Що тут? Треба мені ті території назад вертати. Вони мене вже замучують.
Unstoppable.
Забрати територію. На що собі ті території? Країна велика. У них тут прокачані тіпи. Це жорстко якось.
Let's go.
Ага. Все, гебечка.
Unstoppable. Incoming. Hey. Hey.
Це моя країна.
Unstoppable.
І це моя Україна. Всі сюди. І тепер на нього. Дивіться, як мене. Щоб вони мене не бісили, я забираю ті все. Дивіться, збираємо ті всі сюди.
Unstoppable.
Тепер ще раз збираємо ті всіх сюди.
Unstoppable.
Того нападаємо на того. Ті всі збираємо сюди. І стрибаємо на нього. Напад! Забрали тупо easy катку забрали. Ми тупо забираємо всіх, всіх, всіх. Так, шукаємо далі. Далі. Боже, нічого не може вийти. Це нечайність було. Це все Україна, дивіться. Це все Україна.
Бачите, яка велика країна? Це Україна. Так, йдемо забирати ті от території. Просто нашу вона їм. Дивіться, тепер тако збираємо. І нападаємо. Рататуй, рататай, рататуй, рататай, рататуй, рататай.
Incoming! Hey! Ouch! Incoming!
Рататуй, рататай, рататуй, рататай.
Unstoppable! Unstoppable. Let's go.
Рататуй, рататай, рататуй, рататай. І що це? О, все. Так, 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 так. Опа! Що за easy катка? Тут ніхто не виграє. Шкода. Я тут не прокачав просто. А ні. Виграю. І рататуй, рататай, рататуй.
Incoming!
Зараз підключаємося сюди все.
Ouch! Hurry!
Гамнофон. Гамнофон!
Ouch!
Я зараз помру. Все, забираємо ті території.
Incoming! Hey!
Ага. Треба фарм. Нічого собі. Дивіться. Я забираю ті території. Ділюся сюди.
Let's go.
Ще перекидаю сюди. Перекидаю сюди. Тепер сюди перекидаємо.
Let's go.
І кидаємо на них все.
Ouch!
Тепер знову туди, сюди, туди, сюди. Ага. Встиг. Я встиг.
Incoming!
Я не дійшло до мене. Come on.
Ouch! Hey!
Come on. О, все забрав. А, ні. Дивіться, він всі перекидає сили. Зараз ми його заберемо. Сам. Дивіться, раз. Фарма.
Hurry! Ouch! Ouch! Hey!
От тут тяжкі бої, знаєте чому?
Let's go. Hurry! Ouch! Unstoppable! Ouch! Hey!
Ну, все, забрала типу країну.
Incoming!
Тепер це забираємо. Тепер дивіться, забираємо це все.
Ouch! Incoming!
Мінус одна країна. Ну ні. Вони сильні типи.
Let's go. Incoming!
Hey. Out. Unstoppable.
Все, забрали тупо територію, забрали. Зажмали, дожмали, дожмали. Довгий був бій. Дуже довгий бій був. Ну, дожмали типів, дожмали, коротше, їх. Так. Дивіться, яка тут територія у нас. О, де ми поплили. Окей. Ага. Ага. Ми можемо забрати десь ще. Ми можемо тут прокачати на повні. Типу, і забрати їх за пару хвилин. Ну, на що нам то треба? Нам. А знаєте, нам треба, то. У нас баблішка безкінечно. Можу собі дозволити.
Hurry.
Та швидкий буде бій, тому що я його розносив.
Hurry. Unstoppable.
Це мій.
Hurry.
Території мої.
Hurry. Unstoppable.
Easy катка.
Hurry. Go. Let's go.
Все, easy катка. Просто тупо тако їх, просто тако щелчка пальця, тако просто лускаємо, як семочки. Розумієте? Качаємо тут тіпи, тіпа, по повній. Передамо. Так само і тут залускаємо їх, на що вони нам нужні. Так швидко занесемо і все.
Out. Let's go. Let's go. Unstoppable.
Easy катка. Типу ми просто розмилися. Розминулися. Так. Угу. Ага. Заберемо ті останні території в них. Заберемо всі території в них безполезних.
Out.
Безполезніші. І заберемо тих типів.
Let's go.
Я там не уму, як кажеться. Що не до умнів. Мої території чогось забирають. І що?
Incoming. Unstoppable.
Це батя я один Україна, батя, поняли?
Incoming. Incoming.
Забрали. Easy, просто easy катка. Easy катка. Ні, не хочеться. Так, від easy катка. Вже, ага.
Incoming.
Забираємо ті всі території, на що їм тут треба, знаєте? Їм не треба ці території, нам треба більше.
Incoming. Hurry.
Так.
Incoming.
Ей, що таке?
Hurry.
Кита.
Unstoppable.
Китай.
Unstoppable. Ouch.
Все, забрали, просто тупо такого щучка пальчика лускаємо, просто тако лускаємо. Лускаємо. Просто. Як семочки вони йдуть нас. Тупо як семочки. Ми лускаємо як семочки їх. Вони там ще зараз сидять в шоці. Отих я не буду чіпати поки що, отих всіх. Тому що то синє. Сполучені, ну, коротше, штат. Не буду, тому що вони наші ще поки що друзі. Не будемо чіпати. Міг зайнятися отим. Забрання Росії. Ну, можна отакої просто забрати і все. І не бавитися з ними. Нащо ж вони нам мордували їх? Що ви?
Hurry.
Ой, косабра.
Unstoppable. Hurry.
Забрали! Просто спати! Дивіться, які ми території забрали у них. Тупо. Дивіться, просто вже ми може вже. Чекайте, ми вже пів Росії забрали? А ні. Ну, шкода, шкода. Оце наш батя. Качаємо їх тут. Йдемо забирати по повній. Всі ті от території прокачаємо, тому що вони можуть нас забирати. Погнали. Ну, вже нас точно не забере, тому що ми вже чемпіони тут.
Incoming.
Що, злі? Злі? А кого вам треба було забирати? Це easy, просто ізішна каточка. Дивіться, просто easy катка. Зараз збираємо оті ваші до останні території і все, можна йти вже їх забираємо. Просто їх забираємо помаленьку. Все, вони типу вже не такі умні.
Unstoppable.
Ми такі великі території не забираємо, ну, забираємо.
Let's go.
Знаєте, то вже плюс, типу, ми вже маємо ух, сильні сили. 48, я вже забрав, коротше, планети іма. Якщо так в реальності було, то я вже був президентом на ліпшим походу. <laughs> А я просто зараз ютубер. Це цікаво. Да-да-да-да-да-да-да-да-да. Я просто забираю їхні території. <laughs> Ой, це смішно просто, як я раз сидить, як я швидко їх забираю. Забираємо їх сімочки їх.
Unstoppable.
Це капут, просто забираємо за пару хвилин їх. Вони вже тупо вже в шоці. Що? Як вони то забирають? Вже думаю, дивіться, ми що їм зробили. Ми вже забрали просто пів роси. Офигеть. Ну, ще є багато в них територій. Ну то вже щось, типу, ми якщо заберемо всю їхню територію. Можемо цю, що, то що за країна? Коротше, не знаю. <laughs> І ну все. Ну, заберемо. Коротше, вона мені не подобається. Уйди отсюда.
Unstoppable.
Ти мене бісиш. Все? І катка. Отак треба рішати питання. Розумієте? Так треба рішати питання. Таким ізішним катком. Катами. Катками, коротше. Ви зрозуміли. Цю країну ми теж заберемо.
Incoming. Incoming. Unstoppable. Incoming. Out.
У нас сильніша країна тепер. Коротше, я вже буду прощатися. Дякую, що може, тільки не перемотуйте, нормальне відео. Будь ласка, поставте на то відео лайк. Підпишіться на мій канал, просто мені зараз дуже треба підписка на канал. І, будь ласочка, ще коментар щось напишіть, що мені знімати. Я буду знімати, що хочете. Давайте пишіть, а я подумаю. Просто ще просто я хочу той підняти YouTube канал так, що вона був найбільший український. Я був на найпершому місці, ви розумієте, то неможливо, але все одно можна постаратися. Контент тут найліпший, типу, красивий, нічого. Завжди контент нормальний. Тут нема такого, що. Ой, фу. Я завжди знімаю контент. Коротше, давайте, поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть в коментарях, що знімати. І перекиньте друзям, щоб ваші друзі теж не бачили, що нормальний контент. А всім